Віталій, місцевий житель, розповів, що впродовж двох місяців в Озерному біля сміттєвих майданчиків накопичилось негабаритне сміття. Чоловік говорить, що викидають як старі меблі, сантехніку, так і будівельне сміття.
Побутове сміття вивозиться регулярно. Оце, що накидають оці шкафи, дивани розбиті, там унітази, вони його не беруть. Я не знаю чому. Комунальне підприємство, ну наше, допустимо, вони його вивозять, але, мабуть, у них не вистачає сил транспорту, тому що люди несуть його кожен день.
Марія каже, що не знає, куди викидати негабаритне сміття в Озерному, адже облаштованих місць для нього немає.
Габаритне сміття – це проблема у нас. Чому? Його викинути немає куди. Ліс у нас точно повністю за там звалище уже в лісі. Куди його вивозити, люди не знають. Просто викидають сюди. Його не знаю, хто відповідає за це. Машина його не забере. Я не знаю, як цю проблему вирішити.
Часто його підпалюють. Це небезпечно, і ми хочемо, щоб з цим якось боротися. Потрібно, щоб вивозили його хоча б раз на два місяці. Можна було б поставити якісь відеокамери, щоб люди не кидали таке сміття, а його потрібно людям самим вивозити на такі великі свалки.
Олександр Вівденко, староста Озерненського округу Новогуйвинської громади, розповів, що за договором побутове сміття п'ять разів на тиждень вивозить товариство «Грін Бін Україна». Негабаритне сміття, за словами Олександра, вивезуть сьомого-восьмого квітня.
В цьому році був об'явлений тендер, були визначені переможці, ми з ними заключили договір. На сьоме-восьме число цього місяця ми стоїмо в черзі на вивіз негабаритного сміття. Зараз у нас в Новогуйвинській селищній раді, ну, в громаді проводиться місячник санітарної очистки. Ми на тому тижні вивозили, цілу неділю працювала техніка, ми вивозили, можете подивитися ось, вивозили е, листя, гілля, і так як ми зараз вже стоїмо сьоме-восьме число цього місяця, ми будемо вивозити негабаритне сміття в всьому Озерному.
Олександр Вівденко говорить, в подальшому плануватиме вивіз негабаритного сміття по мірі його накопичення.
Вже як він накопичується, так ми зразу я звертаюся в селищну раду, кажу, що треба з офіційним листом, треба вивезти негабаритне сміття, і вже селищна рада цим займається питанням стосовно з Грін Біном, там заключають знову договори для того, щоб вивезти негабаритне сміття.
Вивезення великогабаритного сміття в Озерному здійснюється згідно тендерного договору. Планований вивіз, вивіз великогабаритного сміття буде здійснюватись у понеділок, сьомого квітня, згідно заявки селищної ради. Заявка надходить згідно тендерного договору. Тобто селищна рада оголошує тендер згідно накопичення великогабаритних відходів. Після цього здійснюється вивіз. Тобто ми беремо участь в тендері, здійснюємо вивіз після тендеру і оплачується так само після вивозу.
Нагадаємо, що двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року кореспонденти Суспільного розповіли про накопичення негабаритного сміття в селищі Озерне. За словами місцевих жителів, компанія «Грін Бін Україна» регулярно вивозить сміття із контейнерів. Однак негабаритні відходи, які невідомі залишають поруч із баками для сміття, не вивозять. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.